Поступило повідомлення на лінію 102 з лікарні, тут що до них доставлена людина з колото-різаними ранами. Значить, було передано відповідно прикмети особи, яка скоєна. Значить, на місце події були орієнтовані всі наряди поліції, які були в городі, і наша група швидкого реагування. Значить, за вказаними прикметами нами в районі вулиці Глушець була затримана підозрювана особа, яка вела себе дуже неадекватно, збуджено. Значить, цю особу затримали і доставили сюди. Ми ще отримали інформацію ще по двох фактах, де в різних частинах міста громадянам були нанесені тілесні ушкодження, в даному випадку колото-різані рани. Поєднавши ці факти, опитавши людей, звіривши прикмети і зібравши доказову базу, ми встановили, що саме дана особа є особою, яка причетна до всіх цих трьох скоєних злочинів. Дуже добре, що група швидкого реагування спрацювала, тому що наслідки могли бути, тобто це ще могло бути не один факт. Людина, вона неврівноважений, там, ну, визиває багатьма своєю поведінкою. От. Ну, прикмети ж були відомі по чому, то знаючи, що він, можливо, ніж при собі має, значить, затримали і доставили сюди.
Ножа при собі не мав, ніж.
Частина. І коли вже почали поєднувати, але працювали іменно по цьому випадку, де був в районі Рванець.
Скажіть, як так сталося, що ви попали сюди?
Ну, мене не арестовували, мене по дорозі взяли, а в мене в кармані восьмерка і на суд ще бумага. Та я не буду нічого говорити, мені не треба.
А де ножа взяли?
Я повинен бути вдома, я не знаю. Вон восьмерка, я повинен бути вдома, ще щось на суд, щось, я не знаю, мене мало вже відпускати якісь. Додому восьмерка, що я мав вже вийти, відпустити, мало щось закрили, на суд зараз, напевно, повинен бути вдома.
Якщо нічого не робили, то прибирали.
Да, щось це.